І зараз говоримо про, так би мовити, післясмак, ну, звісно, політичний післясмак від цих останніх подій. Зустріч Трампа з Путіним, зустріч Трампа з Зеленським і нашими європейськими партнерами. Як це вплинуло на ситуацію, як змінено світ на сьогодні? Роман Безсмертний з нами на зв'язку, політик, надзвичайний повноважний посол України. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пане Дмитре.
Я от справді міркую, що зараз час от зробити аналіз такого політичного післясмаку, так, що ж залишилося після цих зустрічей, тому що досить часто в такому форматі, тим більше, коли багато політиків, є елемент певної імпровізації, коли хтось щось сказав, інший лідер відповів, а потім починається аналіз і уточнення позицій. Які тренди на сьогодні ви зафіксували, а, ну, якби як, як підсумок зустрічі в Вашингтоні?
Ну, а, якби мене запитали, як назвати цю зустріч, то, на моє переконання, це перша зустріч, ну, де я періодично казав би людського спілкування між Трампом і Зеленським, між Трампом і європейськими лідерами. Знаєте, там от те, що емоційно скажу, щоб ми були зрозумілі з вами, пане Дмитре, там не було цього гавкання безкінечного, яке постійно чути з Вашингтона із-за бажання усіх перекричати, перешуміти, зайняти інформаційний простір. І, власне, воно пояснити це не важко, чому так було. От. Але, от, власне, ця атмосфера з обох боків, по суті, я її можу назвати початком а, співпраці між Вашингтоном і Україною, яку можна назвати словом співпраця.
А що ви думаєте, попередня зустріч Трампа з Путіним вплинула на те, що почався такий нормальний діалог, який ви схарактеризували от як початок нормальної розмови?
Безумовно, але тут я поясню механізм цього впливу. Після всіх отих аплодисментів, обнімашок, як нині сказав Трамп, теплоти від Путіна, він же так сказав, так? А, Трамп був поставлений в ситуацію, коли він мусив по відношенню і до європейських лідерів, і до Зеленського продемонструвати а, хоча би формально аналогічне відношення. І якщо європейські лідери і Зеленський не ходили по червоній доріжці, то принаймні хоч позаду них вона була вистелена. Це перше, от, що я так хочу, якби змальовуючи оцю ситуацію, передати.
І другий момент, який тут дуже важливий, це те, що а, свита Трампова, вона перестала на людей кидатись і почали спілкуватися. Ну, зокрема, це було видно і на а, протокольному фотографуванні на початку, і потім в ході спілкування з а, європейцями. І європейці Трампу, його оточенню просто показали урок, як треба і що необхідно говорити, коли йде протокольна зйомка в присутності журналістів. А за, за закритими дверима там уже говорилося відверто, там уже говорилося з розбором ситуації, польотів і так далі.
От, так, так. От щодо того, що говорилося за закритими дверима, є там відповідні зливи, витоки і все таке інше. Можемо з вами зробити уявлення реально, та, от про що домовились е, на цій зустрічі, з врахуванням того, що, мені здається, в Вашингтоні давно такого європейського десанту не було. І тут треба подякувати, мабуть, і нашим європейським партнерам, які так швидко зібралися на цю зустріч.
Безумовно, роль європейських лідерів, лідерів європейських держав Урсули фон дер Ляєн тут колосальна у цій зустрічі, в тому, що вона пройшла дещо конструктивно. І якщо взяти і першу розмову після протокольного фотографування, де був діалог, справді діалог був, і це відчувалося, що президент України задоволений тим, що а, там не було цього сварки з боку вашингтонців. І спілкування із лідерами за європейськими, за зачиненими дверима теж було відвертим. Це дуже важливо, що між ними починається налаштовуватися, ну, власне, нормальне спілкування. Оце в цьому відношенні в середовищі демократичних країн це супер важливо. Однак, а пане Дмитре, Трамп сказав, що він, він же сказав, що він однаково любить і українців, і росіян. А не дивлячись на те, все рівно, якщо ви подивитесь документи на сайті а, Білого дому, то там, коли пишуть «Трамп зустрів президента України», крапка, а от коли пишуть «Трамп зустрів президента Росії», то пишуть Владимира Володимировича Путіна, от, і, і, і так далі. Тобто таке враження, ніби технічні працівники забуваються, як звати українського президента. А це в кінці кінців є свідченням того, що Вибачте, все-таки у Вашингтоні залишається ще оскомина якась, от, і е, непояснювальна е, любов до московського фюрера, що мене, наприклад, дуже бентежить. Ну, зокрема, і нинішнє вечірнє інтерв'ю е, Трампа Fox News, де він там е, роздумує з приводу того, хто, кому, як все буде має проходити. Однак, що важливо тут? Важливо те, що рішення, які стосуються долі України, це рішення і компетенція України і президента Зеленського. Що стосується Росії, це рішення і компетенція рашистського фюрера і його кліки. Це важливо, що це відчулося. Ну і зрозуміло, що тут мене найбільше цікавить, як відбувся діалог у європейців, а в тому, що Трамп фактично поламав ті домовленості, які були під час онлайн-бесіди між європейцями і Трампом, які відображені були в отих двох заявах дев'ятого і дванадцятого серпня, а спочатку семи лідерів Європи, а потім і двадцяти п'яти.
От ви згадали зараз інтерв'ю, яке дав Дональд Трамп Fox News, так? Так, Fox News. І це вже традиційно. Трамп після якоїсь події дає інтерв'ю, от і ніби розшифровує чи дорозшифровує свою позицію, назвав Україну буферною зоною. Це, знаєте, от у мене відчуття, говорили, балакали і приїхали знову до буферної зони, яку, як відомо, що роблять з буфером чи з бампером? Його постійно б'ють, правда? А скажіть, чи, чи подав сигнал Дональд Трамп, в тому числі і нашим європейським партнерам, ось цим? А політики, ну вони просто так влаштовані, вони ж от ловлять ці сигнали, інтерпретують їх, правда? Що повернення до якби статусу буферної зони між Європою і Росією, що позиція президента Сполучених Штатів Америки полягає не лише в тому, щоб не допустити вступу України до НАТО, а й, вибачте, навіть і до Європейського Союзу.
Ну, давайте скажемо так, пане Дмитре, Трамп це постійно декларує. Європейці декларують протилежне. Європейці чітко заявляють позицію, що доля України, її курс в руках народу України, українського вищого воєнно-політичного керівництва і так далі. Тут очевидно і зрозуміло. І те, що Україна буде прийнята в Є С, це вже зрозуміло. Що стосується НАТО, ну давайте скажемо так, був Буш, була одна позиція, Байден і друга, Трамп третя. Хто буде четвертий, п'ятий, ну, життя покаже. І як вона може змінитися в залежності від того, в якому стані буде Російська Федерація, це теж на це треба зважати. Тема із between статусом – це тема, про яку е, говорять вічно і постійно, коли виникають е, війни, конфлікти між державами і шукають відповідь на, на це питання. Справа в тому, що, пане Дмитре, отак як оця ставка, яку я зараз проглядаю на замороження, неможлива, так і оцей статус а, нейтральної держави, він неможливий у цій ситуації. Сама природа цього протистояння, тисячолітнього протистояння, тисячолітнього, а, е, Марко Рубіо ж в тому ж попередньому інтерв'ю Fox News, коли йому почали говорити про усунення першопричин, я був шокований його відповіді, коли, коли він сказав, це велика давня історія, це нам не цікаво. Тобто вони не розуміють цих речей. І не, не тільки про історію, а й насправді про що ховається за словами першопричин.
Пане Романе, вибачте, будь ласка, це дуже важливий момент, вибачте, що я вас переб'ю.
Тому
А можливо, це прогрес для американської адміністрації, що вони припинили слухати ці псевдоісторичні байки з Кремля і кажуть, все, от досить, ми з вами вже наслухались про, про, про все, що ви нам розповідаєте, про, про, про те, що Росія була в усі часи, Росія створювала цей світ, України ніколи не було. Можливо, це ну якби позитивний навіть момент в даному контексті.
не виключаю, що для розуміння Марка Рубіо, бо відношу його до людей, здатних інтелектуально якось працювати, але це речі для таких, як Віткофф, це як далекі галактики. Розумієте? І це відчувається, нерозуміння. І оці дві позиції, як, про які я зараз скажу, тема з заморожуванням, якою я бачу інфікована частина а, наших політиків, особливо вищого ешелону, і тема, яка стосується цього статусу нейтральності, от, а, це е, дві позиції, які, ну, вони можуть мати відношення до Швейцарії, Австрії, але ніколи і ні за яких умов України.
А, і тут сама відповідь на питання, як вплинула на ситуацію світу агресія російська проти України, вона є відповіддю. Нема держави, які б, якої б не торкнулася ця війна. Більше того, окремим державам вона нанесла колосальну шкоду, а окремі привела навіть до певних гуманітарних провалів величезних. Тому це все необхідно розглядати не з точки зору ось тут Росія, а отут Україна, а з точки зору і континентальної, і глобальної політики. На жаль, сьогодні у Вашингтоні на цю тему говорити ні з ким. Є оцей тик-тик, а, дил, який, яким хворіє Дональд Трамп, пас, короткий пас, який абсолютно не бачить стратегії ведення цього процесу. І тому навіть, зверніть увагу, ми ж готувалися до виборів, до не виборів, до цього, до переговорів і цієї зустрічі в одній рамці, яка була зазначена в онлайн а, співпраці між європейцями і а, Сполученими Штатами, а ситуація в Анкоріджі і вчорашня, вона фактично продиктувала зовсім інший результат. Хоча він і був прогнозований, ми з вами говорили, я тоді казав, що тема е, безпеки, гарантій безпеки і зустрічі з Путіним, вони будуть ключовими. До речі, на них відповідь вже так і не дано. Тому що те, що поговорили з Путіним, це не означає, що зустріч буде. Те, що поговорили по гарантії безпеки, не означає, що вони будуть. А тепер у мене питання. Так що ж голову морочили один одному, коли тема почали йти дорогою а, переговорів, а гарантії безпеки так і висять у повітрі?
От щодо нейтрального статусу України, це, звісно, московський наратив, безсумнівно, чисто кремлівська розробка. А, але, знаєте, мене дивує те, що на таких зустрічах чомусь не нагадують, що Росія в дві тисячі чотирнадцятому році напала на абсолютно нейтральну країну, в якій не було зафіксовано в жодній конституції там, а, значить, прагнення вступити в НАТО, всього цього не було. Більше того, Росія напала, по суті, на союзну державу, на території якої була велика російська військово-морська база в Криму. А, пане Романе, про які гарантії взагалі може йти мова, якщо питають дозволу у Путіна? Наскільки я розумію, це звучить так, що от Путін погодився на якісь гарантії безпеки. Ну ми ж з вами уявляємо, якими можуть бути ці гарантії для України, якщо на них погодився Путін.
Та ні, пане Дмитре, він уже заявив про те, що він не бачить серед гарантодавців безпеки України ні НАТО, ні країни НАТО. Тобто ні Сполучені Штати, ні тих, про кого ми весь час говорили, коаліція охочих, він не бачить там.
Тому, власне, це і є вже... На, насправді, якщо подивитися на весь перелік питань, які ми з вами дуже добре розуміємо, то там скрізь від московського фюрера стоїть «ні». А нинішня ситуація лише створена бажанням Дональда Трампа рухатися до Нобелівської премії, ну і робити вигляд, що ніби от вони просуваються. От коли зараз подивишся інтерв'ю Віткофа чи а, Трампа, там же скрізь досягається гігантський прогрес. Гігантський прогрес. Який прогрес? У чому прогрес? У тому, що топчемося на місці, бо комусь хочеться робити вигляд, що от завтра, післязавтра буде все вирішено. Яким чином? Можу вам сказати, що ця модель вести переговори про укладання угоди, при тому, коли йдуть бої, ну, це, я не знаю, кому в голову прийшло прийняти цю пропозицію. Це означає, що ця...
А ми ж з вами знаємо, пане Романе, ми ж з вами знаємо. Це сказав Путін, і несподівано Дональд Трамп його підтримав і зовсім перевернув ситуацію на сто вісімдесят градусів. Одна з головних вимог була, це як нульовий варіант в цьому мирному процесі, зупинити обстріли. І тут несподівано Трамп в Вашингтоні говорить, так можна рухатися до мирної угоди, не припиняючи війни. Це ж на наших очах відбулося.
Ну, цей момент я дуже добре пам'ятаю. Однак тут є речі, які мені важливо розуміти, що стало підґрунтям для такого повороту. Бо, власне, в онлайн-розмові між європейськими лідерами і Трампом це було погоджено. І, власне, Трамп про це сказав, а потім е, все це перекрутилося. Але цей поворот е, при всій там мовчазній згоді е, тих, хто сьогодні не каже «ні», е, він абсолютно контрпродуктивний. Е, мені довелося вести переговори і розмови в Мінську при активних бойових діях. Розумієте, що це ситуацію робить на грані зриву. І ведення діалогу в цей момент, воно, ну, воно далеке від допустимих умов. Звідси зрозуміло, що ця річ прийшла з Москви. Суть її полягає в тому, що диктування силою умов переговорного процесу – це тактика рашистської дипломатії і так далі. Нав'язування при цьому інформаційних наративів візаві під час переговору – це теж тактика рашистської дипломатії. І те, що зараз от Трамп перебирає на себе ці фрагменти, ну він ситуацію ускладнює і робить її абсолютно неможливою з точки зору результату.
Пане Романе, що ви думаєте, Україну далі нахилятимуть, щоб Україна віддала Путіну, Росії всю територію Донецької області. А це означає, ну, по суті справи, страшні речі. Здати Росії дуже сильно укріплений фортифікаціями район, цілу величезну агломерацію. Здати без бою, <clears throat> без втрат для російських військ.
Пане Дмитре, я зрозумів питання, я зрозумів питання, це неможливо, поясню чому. Навіть після онлайн-розмови, коли президент е- Зеленський і канцлер Німеччини Мерц вийшли до людей, канцлером Мерцом було сформульовано п'ять фундаментальних позицій. Частину із них чомусь в ході розмов після загубили. Я їх три з них зараз озвучу. Дві не буду чіпати, бо вони настільки важливі в цій ситуації. І так, перша. Правовий статус, юридичний статус, там так написано, окупованих територій не обговорюється. Друге. Україна готова до обговорення територіальних питань. Третє. Відліком для ведення переговорів є лінія зіткнення, лінія фронту. Це означає, що в умовах цих позицій трьох можна вести переговори про визначення лінії зіткнення, лінії фронту, а не робити обміни територіями, там, переселять, як це вже починає озвучуватись людей і так далі. Що говорить міжнародне право? Є окупована територія, відповідальність за яку лежить на агресору. Є територія, контрольована урядом законним, це уряд України, і є лінія зіткнення. Лінія зіткнення – це лінія фронту. Коли ведуться переговори, встановлюється певна межа, ну, умовно, там два кілометри, три кілометри, для того, щоб розвести сили, коли ведуться, ведеться переговорний процес, і вони не могли напряму конфліктувати. Все інше, от згадаєте ці мої слова, все інше це придумано московським фюрером, дофантазовано Дональдом Трампом і його оточенням. Взагалі, мене іноді таке враження, що ці люди у Сполучені Штати прилетіли з якоїсь іншої, не те що планети Сонячної системи, а галактики. Адже все це має своє відображення в міжнародно-правових актах. Чомусь забулися про те, що це не тільки статут ООН тисяча дев'ятсот сорок шостого року, це і а, Хельсінський заключний акт тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, це і Конвенція про право міжнародних договорів а, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, яка ратифікована Україною тільки в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Чому така плутанина? Бо так як в Москві, так і, видно, нова адміністрація на чолі з Байденом, вони не акцептують ці речі. Вони мислять категоріями після Другої світової війни. Взагалі для європейських країн а, тема зміни кордонів після Хельсінкі є тема закрита. Чому так зреагували європейці а, емоційно? Вони розуміють, що Трамп розпочинає річ, яка, ну, обов'язково приведе до зриву і виникнення маси конфліктів на території Євразійського континенту. А це дорога до катастрофи.
Скриня, скриня, скриня Пандори, та, відкривається. Мабуть, це моє фінальне питання, у нас хвилиночка лишилася в ефірі. Воно тяжке, пане Романе. Україні потрібно йти на компроміси болісні, тяжкі, розуміючи, що країні потрібен час для відновлення, але водночас розуміючи, що і ворог накопичуватиме сили і зброю.
Пане Дмитре, компроміси ці спочатку приведуть до континентальної війни, а потім і до глобальної. Мюнхен це дуже чітко показав. Якщо комусь треба інші факти історичні з цього прикладу, прошу на е, мій канал, я там багато чого розповідаю про те, як війни починалися із-за таких ідіотських компромісів.
І дуже коротко, кількома словами. Які карти у нас є на руках, щоб ми чітко дали знати своїм партнерам, що те, що ви нам пропонуєте, якісь пункти, вони є неприйнятними?
Це дуже просто робиться. За цим стоїть міжнародне право, за цим стоїть двосторонні угоди україно-американські, за цим стоїть прямі зобов'язання Сполучених Штатів Америки, за цим стоїть Будапештський меморандум, за цим стоїть е, Хельсінський заключний акт і цілий ряд документів, е, які є основою сьогодні світового порядку. А, до речі, за який і Сполучені Штати Америки, і Європа заплатили дорогою ціною.
Це фундамент, наскільки я розумію. Дякую. Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України з нами був.